Пане посол, на дипломатичній праці в Україні ви з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. В Івано-Франківській області з офіційним візитом вперше. Так склалося, чи це так мало бути?
Знаєте, ми, е, мене давно просили, але я хотів приїхати в зв'язку з якоюсь конкретною практичною ціллю, і проект «Проміс», тобто проект розвитку міст, е, який вже працює майже рік і вже починає набирати розмаху, дав мені причину, щоб вже так офіційно приїхати. Е, крім того, ми впроваджуємо на теренах області також проект кооперативного молочарства, так що про це також можна е, поговорити. Е, так що я, е, помимо моїх історично-краєзнавчих і родинних зацікавлень, е, чекав моменту, коли канадська державна рація, так би сказати, також е, співпала би е, з цим зацікавленням.
Тут дуже гарно співпало. А тепер, будь ласка, розкажіть нам детальніше про свою родину.
Угу.
Значить, починаємо з прадіда.
Так, е, по лінії батька, так.
По лінії батька.
Е, прадід отець Михайло Дурдело, е, священник, е, довший час був парохом у Білих Ославах. Е, тут згодом з ним проживав також його тесть, отець Лев Калинський, е, батько його е, дружини е, Олени е, Дурдело з Калинських, який, зрештою, похований тут е, на церковному цвинтарі в Білих Ославах.
Текст. Мгм.
Е, так що це, це була така досить така класична, я думаю, священнича е, родина. Е, їхні троє дітей, е, доктор Євген Дурдело, е, Відомий е, лікар, він був першим українцем-спеціалістом із е, дерматології е, і венерології, і косметології. Так що він е, в тридцятих роках писав поради в журналі «Нова хата», що стосується жіночої краси. Е, був передвісником сучасної косметології, е, але також е, людина, яка цікавилася технологіями, автомобілями, фотографією, був фотографом-аматором, але також головою Українського фотографічного товариства, співпрацював з журналом «Світло і тінь». Я тут десь бачу недавно репродукцію статті про інф, інфрачервоні, інфрачервону фотографію. Так що він, так що він, він, він був е, залюблений у високій технології тих часів.
Тоді.
На жаль, передчасно помер е, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році е, на лікуванні в Берліні в шпиталі Шаріте е, на туберкульоз. Він вже довший час ще від Першої світової війни хворував, лікувався, і ця хвороба його, на жаль, догнала. Е, похований на Янівському цвинтарі разом із батьком отцем Михайлом е, Дурделом. Е, брат Зенон, е, який е, був, воював в Першій світовій війні, е, згодом, е, згідно з тодішньою практикою, е, як державний службовець був, українець був висланий на терени корінної Польщі, і там жив і десь в шістдесятих роках е, помер. І сестра, е, наймолодша Стефанія Дурдело, це моя баба, е, вона е, після Першої світової війни, після, е, після матури у Празі студіювала е, інженерію. Е, частину студії на Українському вільному університеті, а згодом на Карловому університеті. Там також мій дід, доктор Корнель Ващук, е, вивчав право, а він був січовим стрільцем. Там вони познайомилися і одружилися. Е, повернувшися тоді вже в Галичину, е, спершу тут, тут я, знаєте, я не зовсім мені ясно, чи перше до, е, до її батька в Білої Ослави, а згодом до Делятина. В кожному разі дідо проходив е, адвокатську практику е, і з, е, згодом відкрив канцелярію у Делятині. Був адвокат, адвокатом так, у, у Делятині. Е, до тридцять дев'ятого року. Е, Мій тато роджений тисяча дев'ятсот тридцятого року у Білих Ославах, а згодом виростав в Делятині. Вони жили в Делятині до сорок першого року. В сорок першому році тут є цікаві ще такі відомості, як люди попадали в різні ситуації через свою чи, чи здібності, чи знання, чи, громад... чи громадську позицію. Я недавно знайшов спомини Михайла Островерхи на повороті, значить, де, де він описує свій арешт е, ще за поляків в середині, під час мобілізації в середині тридцять, е, серпня тридцять дев'ятого року. Е, тоді були арештовані такі активні громадяни регіону, включно з моїм дідом. Він описує їхню, е, їхню діяльність. А згодом е, їх випустили, згодом він його застає також при е, організуванні міліції <laughs> ще за радянських часів, бо потрібно було людей, які могли би це робити. А тоді його зразу відсторонили після того. Е, я знаю, що тато згадував мені, що тяжко було взагалі дістати шкільне свідоцтво, згодом їх вже до кінця тридцять дев'ятого, початку сорокового визнали як соціально ненадійного, ненадійні буржуазні елементи. В сорок першому році е, з приходом німців в половині вересня сорок першого року діда знову арештували, цього разу вже німці. Е, і він до половини листопада сорок першого року був на Лонцького е, у Львові. Його згодом випустили. Е, він тоді не вернувся до Делятина, бо мав дуже поганий, значить, там уже німецькі, німецька влада мала на нього око і переїхав до Бібрки. А вже з Бібрки в сорок четвертому році е, з, з фронтом рушили на захід, е, до Відня, з Відня до Ландеку у е, Тиролю, до табору переміщених осіб, а звідтам до Західної Канади. Спершу на запрошення сельчанина, але не звідси, а ще дідового, бо, бо дідо був роджений у Глібовичах Великих е, біля Львова.
Стонарський район.
Так, бо е, значить, я думаю, за тих часів професії і, і, чи покликання і священника, і учителя, а мій дідо Кор- Корнель був сином учителя, їх переносили з школи до школи, так що е, в кожному разі е, спровадили до Альберти, Redwater, Альберта, вони там одну зиму витримали, е, дуже холодну, е, і дійшли до висновку, що краще все ж таки жити в якомусь трохи більшому місті, е, бо Redwater навіть в порівнянні з Делятином виглядав трохи малий.
І переїхали в Торонто. І е, там, там уже жили. Так що там, і там я народився. Так що це так менш-більш е, хроніка того, що стосується, скажімо, тієї гілки родини.
Дуже гарно, дуже тепер вже нам прояснилося. Ми <clears throat> вишукували по нитоці, вишукували, вишукували, щоб докопатися. І дуже-дуже приємно. Скажіть нам, будьте добрі, вам батько розповідав щось про ці краї? Коли вас батько, мама, знаю, жива,
Жива, так. Батько в дві тисячі одинадцятому році е, помер в травні.
помер, так? Хай спочиває з Богом.
Так, е, Царство Небесне. Е, так, е, ну, звичайно, більше про, про Делятин, бо тоді вже він трошки щось, щось пам'ятав.
Продовжуй.
Е, так, як, як звідти виїхали. Він ще з мамою, вони ще верталися, вони були також тут в, в Ославах і в Делятині. Е, там вони мешкали, я не знаю, чи це вулиця, чи це частина міста Посіч.
Да,
Такий участок, так, просто так, Посіч. Е, казала мені мама, що підходили до хати, але тато не наважився е, ступити, бо боявся, що, що він людей якось стривожив, які там тепер живуть.
Вступити.
Е, і так що ніколи не зайшов. Е, і, а так, мій тато був активним пластуном е, від сорок п'ятого року, ну, в принципі, до кінця життя. Е, виховником, зв'язковим е, і просто практичним пластуном. Так. Як треба було на пластовій оселі в Торонті щось ремонтувати, то всі зверталися до нього. Е, і він не відмовляв. Так що е, він е, став так в Канаді інженером-електриком. Е, і це, це, мабуть, по мамі перейнявши цю інженерську таку жилку, десь вона у мені пропала зовсім цілковито. Е, ані практичність, ані математичні чи інші якісь там науково-технічні знання мене не чіпляються. Е, але може в наступних поколіннях воно якось е, перескочить і оживе.
Ваш дідо був адвокатом, ви обрали фах дипломата, воно щось спільне є, щось там є спільне.
Ну, так, щось там так. Так.
Донечка ваша вчиться в Києві.
Так.
Це ще в школі чи здобуває?
Та я ще в школі.
Школярочка ще наша, так. А нам дуже-дуже цікаво довідати. Пані Оксана, може ви скажете нам ще щось про свою родину? Ну, ж княж двір нам через гору.
Ну, мій батько виїхав у сорок четвертому році, також коли, я думаю, фронт вже йшов на захід. Він не мав таких спогадів, може він просто не, не затримував ті всі документи, але фактично мало розповідав. Але завжди мав дуже теплі спогади, більше згадував про традиції, яке гарне, який гарний гуцульський Великдень в тих краях, які звичаї різдвяні, дуже багато розповідав. І мій батько виїхав ну, в сорок четвертому році, також попав у табір переселенців, так звані ді пі табори в Німеччині, саме у Байройті. І тоді ну, треба було, шукав, де іммігрувати. Хотів до Америки попасти, але було ва-, було складно. До Канади було складно, треба було, щоб хтось спонсорував. І Австралія тоді брала на контракти, як хтось робітників, наприклад, як хтось поїхав до Австралії, тоді держава заплатила за дорогу кораблем, і тоді треба було відпрацювати два роки на державному контракті, і людина могла тоді поселитися там. Ось, і він так опинився в Австралії. Е, завжди е, дуже, зокрема на такі свята, як Різдво, е, згадував е, рідний край. Е, йому, як би сказати, якось, хоча б Австралія дуже цікава, я би сказала, навіть приємна така природа.
Так.
Для тих, що люблять багато сонця, наприклад. Але якось йому ніколи не догода-, не догоджала. Каже, тут не те росте. В нас був такий боз, що так гарно пахнув, тут нема. Або згадував, моя мама такі паски випікала, тут таких нема. Тобто, я думаю, що він виїхав в таких часах, ну це були сталінські часи, для тих людей просто залізні двері закрилися, вони ніколи не уявляли, що мали можливість повернутися. І він таки не повернувся, не побачив знову своє село. Але я думаю, завжди жив і згадував, і любив читати про новинки. Завжди була ну, Україна в його думках.
Значить, у вас батько Смеречук
Смеречук Степан.
Степан.
Він шукав і тримав контакт із не, не стільки сельчанами, як людьми зі свого, зі своїх околиць.
Так, як приїхав до Австралії, там була ну, не, не така дуже велика громада, як в Канаді, але люди, що приїхали після війни, відразу заснували свої газети, наприклад, і різні також громадські організації. І через таку газету він знайшов своїх краянів. Був, і тоді один згодом став його кумом, був такий Іван Ільків з Киданча, і також на прізвище Слободян, також із сусіднього села.
У них взагалі.
І вони завжди тримали з собою контакт.
У нас там дуже гарна патріотична родина Поварчуків. Оце представниця цього роду, такі вони книжечку видали подарунок. Також в Австралії вони такі активісти, Поварчук. Можливо, і батьки зналися, бо тут дуже-дуже свідомий чоловік Петро Поварчук. Дуже-дуже гарно, що ви нам привідкрили завісу, тепер вже будемо знати. Що би ви хотіли побажати нашим, своїм землякам? Що би ви хотіли сказати? Такий сумний, тривожний час в Україні. Ми у часі Великого посту, в очікуванні Великодня, і життя продовжується. Що би ви хотіли сказати білославчанам?
Знаєте, я цей час тривожний, але одночасно обнадійливий. Е, я цей, цей останній раз був в Білих Ославах в половині дев'яностих. Е, і якщо подивитися на те, як люди побудувалися, е, як е, і господарські будинки, як церкви, церкви відновлені, то явно, що дуже багато зроблено. Ще, очевидно, тільки лишається це пресловуте українське питання доріг. То я, е, щоб, що, що, щоб десь між тими всіми прекрасними хатами, церквами і, і будинками ще дороги були.
Це наша ізюминка.
То, то, то ще є одне. О, інакше то таке потрясаюче враження.
Це точно, в повному розумінні цього слова.
Е, але, а, але воно все показує, що в людей є бажання, людей є вміння. Е, і, зрештою, е, всі ті краєзнавчі матеріали, з якими я сьогодні ще не познайомився, але просто побачив, бачать, наскільки люди працюють. І коли мене питають, чи розчаровані українці, чи збентежені інші іноземці, що я про то все думаю, я їм кажу, дивіться, якщо подивитися з цієї історичної перспективи від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по сьогоднішній день, то що стосується українців, це є один з найкращих часів де люди можуть вільно молитися, вільно збиратися, вільно збирати музейні збірки, де ніхто не приходить і нічого не випоре, і нічого не забере. Можна висловлюватися, можна подорожувати, можна будуватися. Отже, всі інструменти є в руках, треба їх ще скласти відповідно і ними орудувати. Але е, тут, я думаю, є всі можливості, і я би ще також додав, що е, не кожне село в Україні може похвалитися власною пластовою станицею. І це є також частиною, знаєте, тепер в розмовах говориться всяк там громадянське суспільство, люди, і що то є то громадянське суспільство, то є якраз люди, які себе вміють організувати і щось робити. І е, починаючи від молоді, від пласту, почерез громадські організації, церковні братства, сестрицтва, е, мені виглядає тут є і цей музей, наприклад, Марійки Підгірянки, тут є люди, які дбають про своє село і дбають про те, щоб тут було гарно, і щоб тут щось діялося. А то є фундамент всього.
Дякуємо за такі слова гарні, гарні ваші слова. Стараємося, стараємося. Тим більше тепер маємо такий приклад такого земляка. Будемо ще більше старатися. Так, шановне товариство, наш час обмежений. Ми ще трошки тут походимо, будемо, зробимо світлину на пам'ять і будемо йти за маршрутом, з вашого дозволу, так?
Угу. Угу.
Дякую всім.